Друзі, що таке велика нація і великий народ? Це еліта, це лідери, які завжди ставали на захист своєї держави, які робили все для того, щоб відстояти інтереси людей, відстояти інтереси своїх сімей, відстояти гідність свого роду. І оця еліта завжди була в перших рядах. Вони воювали, їхні діти обов'язково мали воювати. Це великі люди, оце еліта. І за рахунок оцих великих людей будувалася історія велетенських країн і Німеччини, і Англії, і Голландії, і Німеччини, Польщі в тому числі. І тільки ми з боку припьоку тут, Україна, яка на сьогоднішній день приймає участь в такій вирішальній історичній події, вибачте, обісралася тим, що наша еліта поховала своїх дітей, сама обкрадає своїх людей, а захищати країну вибиває пеньками бідних і нужденних. От так ми живемо. Тому збудувати з цією так званою елітою щось історично важливе неможливо, просто фізично неможливо. Тому що з упирями, з боягузами і крадунами неможливо нічого збудувати. І, на жаль, немає сьогодні в нас оцих лідерів, керівників держави, великих людей з голубою кров'ю, да, як вважалося це, і з білою кісткою, немає. Є крадуни, боягузи, позорисько для нашої держави. На жаль.